Привіт усім! У нас завтра відкриття виставки в помаранчевих ритмах. Ми довго працювали всі, хтось дуже серйозно, хтось менш серйозно, але ми ось цими, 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 цими людьми, це наші організатори. О, це Олексій Комарницький, дуже крута людина і Люба. Це любов. Менеджер і куратор цієї виставки. Ми будемо, окрім Вінниці, що буде у нас відкриття завтра, також будемо ще в кількох містах. А це буде у нас Одеса, Київ, Ужгород, Харків, ну і багато чого іншого. Це Вал'яку. Дуже прикольна мисткиня з Вінниці, але Вінницю вона не любить. А у нас є тут дуже крутий художник, якого звати... А як його звати? А от Сливка. <laughs> Тут у нього дуже цікавий опис. Його легендарна, на мою думку, робота «Метелик і лампочка». Геніальна робота, на мою думку. У нього тут написано: «Я симпатичний, це варто знати, особливо дівчатам. Так, хлопці, у вас немає шансів. Але можете зробити мені приємно». Ну, є такі от у нас експонати. Але з самого цікавого, що у нас тут є? Окрім того, що Вал'яку начепила купу всього, це, я б сказала, не зовсім картини, це свого роду асамбляжі. Тут начіплені різні штучки, які можна чіпати, але краще не чіпати. А також у нас тут є різні колажні вставки прикольні. Ну і карти Таро, як без них в двадцять першому сторіччі, де кожен другий катає на Таро. А якщо казати про мої роботи, це я тут написано дуже скучна біографія, тому що мені сказали написати біографію, і я написала просто, що я закінчила. А у інших щось поприкольніше написано, але у мене в інстаграмі можна побачити набагато більше цікавого. Це моя робота «Неминуче», це «Оголена перед часом» і це «Троянди часу». Це три роботи, написані за мотивами Джорджа Балларда, ну, «Сади часу». Це моє переосмислення цієї такої штучки. Мені подобається оця робота і оця робота. Вони у мене пов'язані насправді з моїм особистим переосмисленням моєї особистої втрати, втрати моєї мами. І ці роботи для мене дуже важливі в тому плані, що взагалі у мене мама дуже полюбляла малювати троянди. І для мене взагалі ця робота – це, в принципі, мої почуття до неї і спогади про неї. Це загалом така беззахисність перед часом і те, як ми, нам доводиться жити, коли вже час пройшов, і вже квітів не залишилось, як і за оригінальною повістю Джорджа Балларда. І загалом вони доволі теплі. Вся ця виставка називається «В помаранчевому ритмі», тобто всі картини, вони про помаранчевий колір. І ці роботи – це самого куратора Олексія Комарницького, дуже прикольні роботи. Мені оця особисто дуже подобається. І, а вже ж у нас є той, хто запізнився трішки, і чиї роботи будуть трішки пізніше. А ще дуже прикольний каталог. Якщо казати про нього, то тут дуже багато є смішних. Я зараз ставлю прикольний огляд на цю книжечку, ми її полістаємо. Це наша книжечка, робив Олексій, от куратор наш, і наші митці. От я Integraliya, я, я, це я.
Ну і тут трішки загалом про нашого куратору, тут його роботи, потім Данила. До речі, того, кого ми поки що не повісили, я не, не знаю, чи повісимо. І тут просто неймовірні, як на мене, ілюстрації до нашого життя, і оце я. Тут такі прикольні, знову ж моя скучна біографія. Тут різні дуже цікаві вставочки, можна побачити роботи, почитати про художників і також просто посміятися з мемів, з оригінальної сучасної поезії. Такі штучки ми будемо роздавати на виставочках. Підписуйтесь на канали, тут буду розповідати загалом про виставки, які ми організовуємо і в рамках цього проєкту, і інших проєктів. І також можна подивитися усе в моєму інстаграмі, там також я буду відзначати усі приколи. Все?
Ставьте лайки, подписывайтесь на канал.